Ну і докладніше про енергоефективність та як це позначиться на платіжках українців за комунальні послуги будемо говорити якраз безпосередньо з віце-прем'єр-міністром Геннадієм Зубком. Він вже в нашій студії. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякую, що прийшли. Часу, як завжди, небагато. Хочеться сказати багато. Буду просити вас говорити коротко. Давайте почнемо з цього фонду. У нас є структура з вашою презентацією, яку ви сьогодні робили. Хочу, щоб ви прокоментували, от що дасть цей фонд і наскільки це дійсно позначиться на платіжках українців.
Ну, в першу чергу хочу зазначити, держава вибрала дуже такий важкий шлях, але альтернативи йому немає. Це захистити тих людей, які не можуть сьогодні сплачувати за житлово-комунальні послуги через захист субсидій і підтримку тих громадян, які можуть платити. Але ми сьогодні маємо не тільки споживати по європейській, а й платити по європейській. І тому сьогодні нам потрібно саме через фонд енергоефективності, мотивуючи громадян до енергоефективних заходів, вкладати кошти.
Пане Геннадію, для чого створювати фонд, щоб мотивувати?
Фонд потрібно створити тільки для одного – мотивувати людей для того, щоб вони залучали свої кошти, компенсувати їх кредитні кошти через компенсацію тіла кредита.
Що таке тоді фонд, поясніть? Чому саме він буде мотивувати?
Фонд потрібен для того, щоб створити технічний офіс, запропонувати технічне рішення.
Ага, це технічний офіс.
І абсолютно через цей офіс потрібно визначити, яким чином мотивувати людину. Якщо він більше вклав коштів, якщо він зробив практично енергоефективні заходи, які дають можливість сьогодні зекономити не 10%, не 5%, а перевести клас будинку з класу С в клас А, дати йому можливість найбільшої компенсації. Людина вкладає більше, його потрібно підтримати більше.
Можете пояснити, що буде в цьому технічному офісі, в цьому технічному центрі? От чим буде займатися цей фонд?
Це не тільки технічний центр, це практично та держава-установа, яка має наглядову раду практично наших партнерів з Європейського Союзу, з уряду Німеччини, з фондів, які сьогодні працюють в Європі, які визначають, яка повинна бути надана допомога по той чи іншому пакету програм.
Перше, друге, третє.
Також саме технічний офіс, який працює поряд, визначає рамки, згідно яких потрібно проводити утеплення даху, утеплення стін, реновацію будинку, інженерних мереж, а також заміну вікон і встановлення лічильника, тому що сьогодні потрібно в першу чергу йти по шляху обліку для того, щоб управляти взагалі тепловою енергією.
Я правильно розумію, от це буде той фонд, де будуть зосереджені ці всі програми, які будуть цим всім займатися, так? І там уже ви будете або щось придумувати, або реалізовувати, от якісь такі залучати.
Ні, практично всі рішення, воно давно напрацьовано. Україна йде по тому шляху, по якому прийшла і Польща, і Латвія, і Литва. І сьогодні нам потрібно просто, враховуючи той передовий досвід, враховуючи ті технології, які вже є в Україні на будівельному ринку матеріалів, на тих технологіях, які сьогодні запроваджені, просто робити таким чином, щоб провести аудит, Впровадивши нову новітню технологію, зробити так, щоб Україна сьогодні споживала так, як Польща. Це практично в 2,5 рази менше, тому що наведу одну цифру. Сьогодні кожна родина споживає 230 кВт щорічно на один квадратний метр житла. В той час, коли Німеччина 50 кВт, в той час, коли Польща 95, в 2,5 рази більше.
Українці більше споживають. Чому?
Тому що на сьогоднішній день практично те тепло, яке поступає сьогодні в оселі, воно уходить в повітря. А 1 січня, якщо ви пам'ятаєте, були низькі температури і практично енергоносії, які подавалися в будівлі, вони не давали ефекту.
Тобто це от теж з вашої презентації пораховано ті, які будуть користуватися.
Це плата, от саме оцей слайд демонструє, що таке плата за бездіяльність. Да? Ми просто показали два таких грошових потоки. Це домогосподарство, яке нічого не здійснює, воно просто платить щорічно за споживання. І також саме те домогосподарство, яке впровадило такі енергоефективні заходи, які зекономило, воно також платить ту ж саму ціну декілька ще років, але потім воно споживає в два рази менше. Практично це та плата за бездіяльність, яку ми очікували, от мали ці 25 років.
Ви вже прорахували, через скільки це вже от дасть про себе знати і зменшиться суми в платіжках. Тому що, знаєте, ну, створення чергового фонду у людей може просто виникнути думка, що це якесь відмивання чи освоювання бюджетних та іноземних інвестицій там, чи через чергову структуру.
Ви знаєте, саме в структурі того, практично тої програми, яку ми запровадили в минулому році, теплих кредитів, де практично людина звертається до банку, оформлює кредит, а потім отримує від держави компенсацію, запроваджена ця модель. Практично немає сьогодні держава можливості спілкування з клієнтом. Практично людина, яка звертається до банку, вона отримує там кредит, вона отримує там компенсацію, вона отримує технічне рішення від технічного офісу, і це дає можливість прозорого фінансування, так як це працює в будь-якій країні Європи. Іншого шляху на сьогоднішній день нема, і нам потрібно просто пройти цей шлях. Пройти шлях для того, щоб сьогодні не тільки вкладати в видобуток газу, не тільки вкладати в альтернативні джерела, а вкладати саме в те, що вкладає Європа і Сполучені Штати останні 20 років, в енергоефективність. Це зменшення споживання. Це найбільш ефективний захід для того, щоб зменшити кількість теплової енергії. Саме головне – зменшити рахунки українців, які сьогодні платять за це тепло.
Я вас хочу якраз попросити прокоментувати досвід міжнародний. Ви вже називали різні країни. І у нас є досвід Литви. Ми минулого року їздили, знімали програму «Зроблено в Європі». І там якраз було утеплення будинків, якраз ті, які залишилися в спадок від Радянського Союзу. Ця програма там називається «Реновація». І вона фінансується за рахунок з трьох джерел. Це частина мешканців будинку, частина з державного бюджету і частина – це грант від Євросоюзу. І от вони так утеплюють ці будинки, що потім люди в половину менше платять. От давайте його подивимося, а потім тоді ви прокоментуєте. У спадок від Радянського Союзу Литві дісталися ось такі панельні будинки, в яких холодно, які енергонеефективні. Тобто, по суті, вони опалюють вулицю. За новою програмою утеплення будинків міняють вікна, труби, утеплюють фундаменти, балкони, фасади. В цих будинках тепер набагато тепліше і виглядають вони ось так.
В під'їздах змінили вхідні двері та вікна. Тут з'явились енергоощадні лампи. В квартирах поставили нові батареї з регуляторами та утеплили балкони. Окрім того, дах і навіть підвали.
Первые этажи обычно холодные. Одевала такие тапки всякие, одевала безрукавки. Под теплым одеялом еще холодно было зимой. И у нас и морозы не настолько так большие. А теперь очень тепло.
І вигідно. Тепер мешканці модернізованих будинків платять за опалення на 40% менше. Та щоб заощадити кошти, спершу їх потрібно витратити. Комплексна модернізація житла в Литві зветься реновацією. Для неї можна отримати пільговий кредит.
Мы можем делать реновацию домов, и это не влияет почти на бюджет семьи, потому что дается очень льготный займ, кредит, льготный кредит на 20 лет, фиксированное 3%, и 40% государство дает невозвратную помощь. Люди с самого начала процесса реновации они получают аудит дома, технический проект, инвестиционный план бесплатно и 40% тоже на строительные работы.
От можна так зробити в Україні?
Ну, я вам дуже дякую за цей сюжет, тому що ви за мене вже практично це розказали. Це рік тому, я так розумію, знімали цей сюжет.
Так, да.
Саме така модель, вона передбачена в нашій концепції. Це питання взагалі компенсації від держави до 40%, а можливо до 50%. Це можливість залучення донорських коштів, які також будуть компенсувати частину кредиту. Це кошти громадян, тому що вони повинні приймати участь. Саме головне, при такій кількості субсидій, яка сьогодні надається, це можливість тих людей, які, отримуючи субсидії, зекономили, монетизувавши такий залишок, тобто це перевевши в живі кошти, спрямувати ці кошти.
Їм дадуть гроші на руки чи як?
Якщо вони зекономлять, якщо у них буде залишок, їм дадуть гроші для того, щоб вони заплатили за такі енергоефективні заходи. Іншого шляху, як ви побачили, немає. На сьогоднішній день той технічний офіс, він саме буде пропонувати технічне рішення. Питання реновації – це наша мрія. Чому? Тому що ви знаєте, який фонд сьогодні житловий в Україні, і дуже багато будинків, практично 60% було побудовано до 70-го року.
Да, треба з ним щось робити. Я хочу тільки уточнити, дивіться, ви кажете, що ви будете теж таке робити в Україні, але там
Ми вже робимо, я можу показати такі ж самі об'єкти вже в кількох містах України, тому що 73% практично економії після такої реновації.
в Луцьку, да? Я бачила ваші презентації.
Але нам дуже потрібно, щоб це не були пілотні проекти в той чи іншій області.
Угу.
Нам потрібно робити це масово. Україна дуже велика країна, і сьогодні ми маємо дуже великий потенціал.
Скажіть, будь ласка, чи будете видавати пільговий відсоток, якщо люди будуть брати на це кредит в банках? Тому що там пільговий.
Так от саме про це йдеться мова, що саме фонд повинен залучити від наших міжнародних партнерів дуже довгі кредити, не на 3, 5, 7 років, а на 15-20, про те, що йшла мова, під дуже низький відсоток і компенсація тіла кредиту, яка йде по 30-40%.
Скажіть, чи от у вас вже є теплі кредити, так називаємо теплі кредити, ви вже їх раніше використовували, вже от якась частина людей є, яка їх використовує, і плануєте їх ще збільшувати. Ну, принаймні це написано, я просто цитую зараз вашу колонку на «Економічній правді», там, де ви це розписали. Скажіть, а там який відсоток?
На сьогоднішній день у нас немає таких дешевих коштів, і ми сьогодні хочемо їх залучити. Сьогодні маємо кредити і співпрацю від Ощадбанку, Укргазбанку, Укрексімбанку, 25% річних – це дуже велика ціна. Ми хочемо її далі зменшувати, але для цього потрібно залучати кредитний ресурс. Ми маємо сьогодні муніципальні програми, які компенсують частину відсотків, як, наприклад, в деяких містах, де компенсується до 15% річних такого кредиту. Але це ті речі, які були пробними. Сьогодні 120 тисяч сімей долучилися до таких програм. Ми зараз запускаємо з нашими партнерами Європейським банком реконструкції і розвитку ще одну програму, яка буде також компенсувати тіло кредиту. Але кредитні кошти, гроші, які вкладаються, це важливо. Нам потрібно мати поряд технічне рішення, мати конкретну економію, яка виражається в разах, а не просто в відсотках.
Геннадій Григорович, дивіться, але знову це стосується тих сімей, які можуть собі дозволити взяти кредит, а ті, які не можуть собі дозволити.
Тому йдеться мова про те, що саме створенням фонду передбачена монетизація субсидій. Ми кажемо про тих людей, які сьогодні не мають можливості заплатити, і їм потрібно ще провадити енергоефективний захід. А якщо вони живуть в одному будинку з тими людьми, які хочуть, а ті люди, які поряд з ними, не можуть, тому ми пропонуємо, щоб, провевши монетизацію субсидій, саме ми бачили, що 45% економії. Це означає, що людина зекономить 45% від своїх розходів, і це дає можливість саме цими коштами сплатити за ці енергоефективні заходи, долучившись до інших мешканців будинку.
Ще хочу вас спитати про одних, які хочуть, а інші поруч живуть і не можуть. ОСББ. З 1 липня вже має вступити в дію закон, коли вже ЖЕКів не буде, мають бути ОСББ. От що робити тим будинкам, які не створили ОСББ і не можуть створити?
Я би хотів, в першу чергу, я би хотів всіх заспокоїти, і всі повинні зрозуміти, що після 1 липня є таке ж життя, яке було і до 1 липня. Ті, хто не встигає, вони мають можливість провести конкурси пізніше, розірвавши ті договори, які є на сьогоднішній день. Але це дає можливість в першу чергу визначати на конкурсних умовах, хто буде тобі надавати послуги. І ти можеш обирати за найкращою ціною, за найкращою якістю. Це дає можливість взагалі не просто, щоб за людину або за будинок визначали, що саме той ЖЕК або та управляюча компанія буде надавати тобі послуги. Тому цей ринок так, як працює у всій Європі. Знаєте, нам не потрібно боятися, нам потрібно рухатись вперед Тому що українці на сьогоднішній день дуже і дуже освічена така нація, яка чітко розуміє, що робити.
Да, але тільки цей закон, він не дуже досконалий, вже там є певні якісь такі лазейки, в які вже лізуть аферисти, вам просто випадок назву, як з цим бути. От, наприклад, на Позняках, це РБК повідомляє, з'явилася така банда аферистів, які обманним шляхом створюють ОСББ і підробляють підписи мешканців. Я процитую мовою оригіналу. Это позволяет аферистам получать коммунальные платежи на свои счета, тем самым получая незаконную прибыль и полностью контролируя целые районы новостроек. Подделывают часть подписей жильцов, создают фиктивные управляющие компании. Уже есть два таких дела, возбуждены уголовные дела. И новые управляющие многоквартирным домом зачастую пытаются взять кредит еще под это ОСББ, а потом исчезают. И говорят вот юристы, что це через те, що несовершенное законодательство по ОСББ позволяет ему уйти от ответственности.
Ну, по-перше, я можу сказати, знаєте, це одна ще страшилка, яку придумують, тому що завжди були аферісти, завжди, які питалися обманути людей. І навіть в минулому році ми спостерігали за тим, що розбрасували в почтові ящики фальшиві практично платіжні документи, і люди взагалі по такому наїтію платили на ці рахунки, потім з'ясовувалося, що реквізити банківські були вказані зовсім не тих комунальних підприємств, які хотіли, ну, які повинні були надати послуги, а які вказувалися. Тому аферісти будуть завжди, для цього повинна ефективно працювати поліція і судова система. До речі, зміни в судовій реформі вже відбулися. Тому це питання держави і це не питання зміни до законодавства, і що таке законодавство дає можливість з'явитися таким аферистам. Тому наші люди, я ще раз кажу, дуже освічені, вони дуже уважні, і тому от саме таким аферистам немає можливості обдурювати наших людей.
Окей, завершуючи і ще раз от підсумовуючи щодо цього фонду, який створиться, ну, майже через рік, так, він запрацює, енергоефективності. Ви вже порахували, через скільки люди відчують цю ефективність і зменшаться суми в їхніх платіжках?
Зразу після того, як вони встановлять лічильник і проведуть енергоефективний захід.
За свій рахунок?
Це те, що ні, те, що стосується залучення коштів. Ми знов повертаємося, приходимо в банк, беремо кредит, залучаємо кошти, отримуємо компенсацію від держави, отримуємо компенсацію від Європейського фонду, отримуємо технічне рішення, проводимо такий захід.
Угу.
Ви бачили, термомодернізація будинку займає від 3 до півроку. Якщо це робиться в міжопалювальний період, то практично між опалювальним сезоном ви можете провести такий захід і вже економити з осені. Те, що потрібно буде віддати і повернути ті кошти банку, це вже питання кількості років, на які ви залучаєте цей кредит.
Спасибі, дякую. Я думаю, що будемо ще повертатися до цієї теми, є про що говорити, і є ще час. Дякую. Глядачам нагадаю, що ми говорили з віце-прем'єр-міністром України Геннадієм Зубком. Він був гостем нашої студії. Спасибі.